Привіт, мене звати Віка. Для мене центр творчості — це чарівний будиночок. Я в ньому навчилася плести з бісеру, плести, валяти з шерсті, крутити з квілінгу. І мені дуже весело займатися у центрі творчості.
Мене звати Настя. Для мене центр творчості — це великий чарівний будиночок. Я тут навчилася валяти з шерсті, робити квілінг і плести з бісеру.
Мене звати Маша. Центр творчості — це місце, де кожен може проявити себе у своїх талантах. От я, наприклад, дуже люблю валяти з шерсті. Це одна з моїх робіт. А ще я люблю у центрі творчості робити з бісеру різних тварин, крутити квілінг та робити роботи з солоного тіста. У центрі творчості можна пофантазувати, зробити багато чого нового, цікавого, щось своє придумати.
Мені здається, що центр творчості схожий на будиночок Ліліпутів.
А чому?
Тому що тут можна займатися, робити свої ідеї і багато навчатися. Можна робити з бісера різні твори, малювати.
Ми навчилися
багато чого цікавого.
Плести з бісеру,
робити з бумаги
і плести з ниток.
Ще валяти.